Теракт в Одесі, режим не тиші та боротьба за світло. Т С Н опівдні буде про це. Вітаю вас. Вбивче перемир'я. Вночі в населеному пункті Піски поблизу Донецького аеропорту загинуло четверо українських військовослужбовців. Це бійці Чернігівської танкової бригади. Снаряд бойовиків потрапив у бліндаж, де вони перебували. За добу, коли діяв так званий режим тиші, ситуація в зоні проведення антитерористичної операції майже не змінилася. Незаконні збройні формування сімнадцять разів обстріляли наші позиції, чотирнадцять з них саме під час дії режиму припинення вогню. Накривали вогнем Луганський, Донецький та Дебальцевський плацдарми.
Артилерія сил АТО удари у відповідь не наносила. Військовослужбовці України чітко та неухильно дотримуються регламенту припинення вогню. У результаті провокативних вогневих атак терористів за добу отримали поранення різного ступеня тяжкості сім цивільних осіб.
І Наталя Нагорна стежить за дотриманням тиші на Луганщині. Маємо змогу у неї наживо дізнатися всі подробиці. Наталю, питання одне: чи стріляють зараз?
Добрий день, Єгоре. Насправді дуже приємно повідомляти приємні новини, тому що зараз ми знаходимося на Луганщині, тут достатньо тихо. Власне, це передова позиція дев'яносто другої бригади. Тут дуже багато дерев, які побиті градами, і зазвичай тут зовсім не тихо, але тихо було вночі. Взагалі ми знаходимося у місті Щастя. У Щасті сьогодні був один обстріл, але це був артилерійський обстріл. Тобто можна говорити, що режим тиші в нас є. Власне, зараз хлопці обідають, можете бачити, на обід в них сьогодні борщ, зараз п'ють чай, зігріваються і сподіваються, що, власне, тиша буде тривати. Власне, ніч теж пройшла, пройшла тихо, минула тихо, тому м, тут у Щасті є надія на те, що, можливо, все-таки буде достатньо тихо хоча б деякий час. Єгоре.
Дякую. Більш-менш добрі новини від Наталі Нагорної. Вона зараз у Щасті на Луганщині. Теракт. Так кваліфікувала нічний інцидент в Одесі, і відтепер розслідуванням займатиметься Служба безпеки України. Вибух пролунав о пів на другу ночі в приміщенні волонтерської організації. Обійшлося без постраждалих. У приміщенні на момент вибуху нікого не було. Вибуховою хвилею розтрощено вхідні двері і вікна. І на прямому зв'язку з нами зараз Сергій Осадчук. Сергію, чи відомо вже щось про нападників і як реагують одесити на другий вже протягом тижня терористичний акт у місті?
Єгоре, ну як бачите, про вибух тут нагадують лише завішані плівкою вікна розбиті та завішаний банером центральний вход, вхід. Але вночі тут було дуже людно, працювали експерти вибухотехнічної служби. Тут знаходилися, одразу ж приїхали сюди волонтери, які вивозили речі. Вони, до речі, всі вціліли. І що наразі відомо, спрацював вибуховий пристрій еквівалентом двісті-двісті п'ятдесят грамів тротилового еквіваленту.
Камера зовнішнього спостереження зафіксувала невідому жінку, яка підійшла, поставила пакунок, а потім за двадцять хвилин, за двадцять хвилин пролунав потужний вибух. Його було чути майже в кожному районі міста Одеси. Прошу, пряма мова.
Выбивало окна, он говорит, что под, подлетели люди с Чубаевки аж. Пришли, говорят, что у них тоже там, ну, взорвалось сильно, услышали.
Що залишать лишень.
Мають на меті е, налякати одеситів е, та е, с- е, налякати орендодавців, які пред- представляють е, ор- в оренду приміщення патріотично налаштованим е, одеситам. Але самі волонтери кажуть, що їх такими вчинками не залякати. Прошу, пряма мова.
Боятся нас, потому что мы помогаем фронту, как бы они боятся тому, что, как знаете, чтобы возглавить армию, нужно поставки перекрыть. Перекроешь поставки, не будет э, армии.
Як загалом реагують одесити? Ну, по-перше, одразу після вибуху в соцмережах почали е, розповсюджувати інформацію щодо збору коштів для допомоги цьому волонтерському центру, для того, щоб допомогти відновити це е, підірване приміщення. А загалом містяни е, обурюються тим, що спецслужби не змогли прорахувати е, д- другий вже за впродовж тижня вибух. Нагадаємо, третього грудня стався вибух в українській крамниці «Патріот». Відтоді, відтоді жодної інформації немає щодо розслідування. Єгоре.
Дякую, дякую. Це був Сергій Осадчук. В Одесі протягом тижня стався вже другий теракт за схожим сценарієм. Чеченці на Донбасі. В мережі з'явилося відео, на якому люди кавказької зовнішності розповідають про свою участь у війні на Сході на підтримку бойовиків. За словами одного з них, їх близько трьохсот. У кожного бойовий досвід від десяти до двадцяти років. І більше половина з них – російські спецназівці, які нібито воюють добровільно. Віце-президент США Джо Байден звинуватив сепаратистів на Донбасі у тому, що саме вони порушили день тиші на сході України і тим самим зірвали намагання провести новий раунд мирних переговорів.
And erosion of supposedly existing democratic institutions, as well as violent act by autocrats, at least Putin.
Під час виступу в Вашингтоні Байден заявив, що дії Путіна сприяли поглибленню корупції в Україні. Проте українці не мають права втратити шанс на те, щоб модернізувати країну.
They have a chance again.
Ці люди перемогли снайперські кулі та холод, аби отримати шанс на те, щоб докорінно змінити країну на краще.
They can't blow it. Freedom is over twenty-five years old and they blew it.
Їм дали ще один шанс, і вони не можуть його втратити.
Orange Revolution, and they blew it.
Вони мали свободу протягом двадцяти п'яти років і впустили її.
They don't have many more chances in the near term.
Вони мали помаранчеву революцію та впустили її.
Ukraine has been a kleptocracy.
У найближчому майбутньому вони не матимуть ще багато шансів на зміни.
Some think that's offensive to say, but it's a
Росія увійшла в десятку найбільш мілітаризованих країн світу. У глобальному індексі мілітаризації дві тисячі чотирнадцять вона посіла п'яте місце. Лідирують в рейтингу Ізраїль, Сінгапур та Вірменія. В топ десять також увійшли Сирія, Азербайджан, Південна Корея. Україна опинилася на тринадцятому місці. Всього в списку сто п'ятдесят одна країна. Глобальний індекс мілітаризації, зокрема, оцінює співвідношення військових витрат з В В П та витратами на охорону здоров'я.
Міжнародна правозахисна організація Amnesty International закликала негайно розслідувати спалення будинків у Чечні родичів повстанців, яких підозрюють в заворушеннях у Грозному минулого тижня. Йдеться щонайменше про чотири домівки в селищі Янді поблизу чеченської столиці. Невідомі у масках облили будівлі бензином і запалили їх. Так у Чечні виконують наказ президента країни Рамзана Кадирова. Він пообіцяв жорстоку розправу і повстанцям, і їхнім родинам. Пообіцяв не лише знищення будинків, а й виселення з Чечні. Для кадирівців такі методи не нові, для них уже вдавалося в дві тисячі восьмому та дві тисячі десятому роках після терактів у Грозному. Європа шукає альтернативу Південному потоку, але вже без Росії. Міністри енергетики Болгарії, Греції та Румунії заявили, що хочуть поєднати країни єдиним газогоном. Про це чиновники заявили у Брюсселі після засідання міністрів енергетики восьми європейських країн, що брали участь у будівництві газопроводу. Енергетичні міністри також хочуть розробити південний коридор, яким блакитне паливо до Європи піде з Каспійського моря. Про відмову від будівництва Південного потоку Володимир Путін повідомив минулого тижня. У зриві будівництва труби в обхід України він звинуватив Єврокомісію та Болгарію. Неспокійно у Запоріжжі. Кілька сотень людей там зранку пікетують міську раду, де триває сесія. Вони вимагають відставки міського голови Олександра Сіна, адже, на їхню думку, він причетний до корупційних схем. Натовпу вдалося прорвати кордон міліції і потрапити у сесійну залу. Там протестувальники вимагали у мера написати заяву про відставку. Напередодні Олександр Сін заявив, що має інформацію про те, що сьогодні у місті плануються провокації і захоплення мерії. Тому у міській раді нині багато правоохоронців. Поки їм вдається контролювати ситуацію. Підняти тарифи до ринкового рівня. Напередодні прем'єр-міністр України заявив, що підвищити ціни на енергоносії просто зобов'язані, оскільки дефіцит нафтогазу ледь не вдвічі перевищує дефіцит державного бюджету. Ця інформація обурила депутатів Київради, і вони обіцяють податися до суду, якщо тарифи підвищать для киян. Інна Боднар знає, що до чого, вона на прямому зв'язку. А, Інно, звідки така рішуча позиція столичних обранців?
Добрий день, Єгоре. Найперше хочу сказати, що столичні обранці на засідання Київради вже ходять другий день поспіль. До них також ходять і люди з плакатами, зокрема ті, що зараз присутні, вимагають, аби не будували у скверах. Загалом же депутати Київради нині об, розглядають земельні питання та питання власності, а також активно обговорюють план дій уряду, який оприлюднили напередодні. Зокрема, те, що планують підвищити тарифи на енергоносії до економічно обґрунтованого рівня. Столичні депутати в один голос проти цього, адже кажуть, що до цього рівня киянам тарифи підняли уже буквально влітку. І запевняють, що якщо прийде чергова вказівка на підвищення цін, вони підуть до суду.
Я хочу вам сказати, ми будемо звертатися в суд щодо оскарження даного рішення. Пусть надуть нам розрахунки, куди дівається український газ, яку ціну вони газу, яке відношення російський газ або газ Західної Європи має до українського газу і до нашої ціни.
А ще столичні обранці збираються, під, підписуються під колективним зверненням до Міністерства фінансів, аби роз'яснили про майбутні вилучення із міського бюджету, адже урядом анонсували, що у міських бюджетах будуть залишати лише двадцять п'ять відсотків від податку на доходи фізичних осіб. Столичні обранці категорично проти цього, вони хочуть, аби у міському бюджеті залишилося всі сто відсотків, а це сімнадцять мільярдів гривень. Але якщо, кажуть, залишать їм лише четверту частину, то вже визначили, хто від цього постраждає.
В першу чергу це, це ті сфери бюджетники наші, це охорона здоров'я, це освіта. Тобто це, це дві, ті дві сфери, які на сьогоднішній момент фактично годуються з, із загального фонду, тобто і великою частиною якого є якраз податок на доходи фізичних осіб.
Хочу додати, Єгоре, що на собі депутати столичні геть не економлять. Як саме, пропоную подивитися у наступному сюжеті. З головою у роботі у депутатів Київради стільки накопичилося питань, що вже заздалегідь один порядок денний вирішили розтягнути на два дні. Вони голосують, дискутують, а гроші капають. Одна година депутатського засідання обходиться місту у вісімсот дев'яносто п'ять гривень.
Після кожного пленарного засідання ми намагаємося розрахуватись, там по вісім, по десять тисяч гривень перераховуємо. Ну, намагаємось не боргувати, тому що ми і так тут в приймах.
У приймах міські депутати сидять у обласних, бо у рідній будівлі розтрощена ще за часів Майдану система для голосування. Тут засідають з літа, назасідали уже майже на сто тисяч гривень. І це не враховуючи компенсації за пошкоджене майно.
Продовжую. Я оголошую перерву.
Столичними депутатами було зламано зо п'ять мікрофонів, вартість одного – сто п'ятдесят доларів.
Намагаємося стягнути, і деякі погоджуються, деякі заперечують, ні, це не я поламав і все.
Ось цей депутат – один із тих, який виклав долари за мікрофон.
Ні, це не я зламав. Ні, це щось.
Це йому зламали на його робочому місці. Вимагати гроші від справжніх винуватців уже ніяк. Головні учасники рукопашних подій уже не київські депутати, а народні. Сьогодні столичні обранці востаннє голосуватимуть за великі гроші. Наступне засідання планують провести вже в будівлі Київради. Там поки що скрутили докупи залишки старої системи для голосування. Наступного року планують встановити нову Раду чотири. Вона вдосконалена із змонтованими планшетами за дванадцять з половиною мільйонів гривень. Інна Боднар, Роман Сукач, Т С Н, один плюс один.
Україна може скасувати обов'язкову сертифікацію деяких імпортних ліків. Про це заявив прем'єр. За словами Арсенія Яценюка, уряд внесе до парламенту законопроект про фактичне визнання лікарських засобів та медичних препаратів, що пройшли реєстрацію в країнах Євросоюзу, США, Канаді, Австралії та Японії. Такий безпрецедентний крок, запевнив Яценюк, прибере корупцію в цій сфері та наблизить Україну до стандартів Є С.
Це означає, що ми відміняємо бюрократичну і корупційну реєстрацію лікарських засобів і медичних препаратів, які пройшли відповідну реєстрацію і ліцензування в цих країнах. Для цього буде внесено закон України про лікарські засоби.
Гроші в обмін на свободу. десять тисяч гривень видурив телефонний шахрай у пенсіонерки з Львівщини. Він сказав, що її син, який перебуває на заробітках у Росії, за ґратами. Аби його визволити, треба заплатити. Перелякана жінка одразу ж перерахувала гроші, і тепер слідчі думають, як вийти на слід зловмисника. Вони кажуть, що таких історій останнім часом побільшало.
Зловмисник, який зателефонував до пенсіонерки, представився слідчим із Російської Федерації. Він сказав, що її син дуже сильно побив людину, перебуває в ув'язненні, і йому загрожує від чотирьох до восьми років в'язниці. Залагодити все може сума в десять тисяч гривень, яку потрібно переказати через банкомат.
А я ж ніколи тим не користувалася, не маю поняття, як то там висилати. І кажу йому, а він каже, нічого, я вам все буду диктувати. Ну і так він мені диктував і говорив, говорив номер, номер, як що набирати, і все.
Розказуючи про свою пригоду, жінка просить не показувати її обличчя. Коли перераховувала кошти, була настільки перелякана, що не порадилася з рідними. Тепер боїться, щоб вони не дізналися про втрачені гроші. Слідчий, який веде справу, зізнається, через сильний переляк пенсіонерка принесла заяву в райвідділ тільки через два тижні після того, як спілкувалася з шантажистом. Через це упіймати шахрая тепер буде значно важче.
Коли перекидують гроші на рахунок, особа їх знімає, і щоб встановити особу, власне, ми беремо ці відеозаписи, рух коштів теж, це ми все відслідковуємо. Але чим пізніше, тим потім це важче, тому що термін зберігання відео на банкоматах він досить незначний.
Правоохоронці кажуть, останнім часом телефонні шахраї активізувалися. Здебільшого зловмисники телефонують до людей поважного віку і в пізній час, таким чином не даючи жертві оговтатися чи перевірити інформацію.
Ми зробили, знаєте, такий аналіз, щоб середня сума – це дві-три тисячі доларів. І люди навіть вночі піднімають своїх близьких, знайомих, родичів, позичають ці гроші, віддають ці гроші, а потім виясняється, що з їхнім близьким все добре.
Аби не потрапити на гачок до шахраїв, правоохоронці закликають не вступати в переговори з незнайомцями, а тим паче не відправляти їм гроші. Степан Грицюк, Орест Малько, Львівщина, Т С Н, один плюс один.
Ті, що допомагають армії повсюди. Півроку двадцятивосьмирічний засуджений у колонії на Черкащині допомагав біженцям спільно з іншими волонтерами. Він одягав і утепляв кілька бригад на передовій. І лише нещодавно зізнався їм, що насправді вже сьомий рік за ґратами. Як це бути волонтером за колючим дротом? Дивіться далі.
Перед Майданом Помаранчевим Костянтин Ходаковський втрапив до в'язниці. Перед Євромайданом у нього народилась донечка. Так, Майданами розділяє свої особисті події двадцятивосьмирічний ув'язнений.
Как, как начался Майдан, он начал этим просто жить, потому что он, он человек, который за справедливость и который за лучшую жизнь.
Його дружина Віка з часу АТО ось тут у машині разом із донечками фактично живе. Вони всім сімейством одна волонтерська родина. Костя в інтернеті все координує. Дружина на авто забирає і розвозить разом із Міланою бійцям.
Не с кем ее оставить, и она еще совсем мелкая. Мы начали ездить, когда ей было четыре месяца всего лишь. У нас самый юный волонтер.
Одружувались уже за ґратами. Перед цим були роки листувань в інтернеті та побачень. Нині вони співвласники кінотеатру на Миколаївщині. Віка взяла на себе найважчий тягар волонтерства – особисте доправлення речей і харчів для бійців. Однак, визнає, волонтерство їхню сім'ю зблизило, хоч у чоловіка іще три роки ув'язнення попереду.
Мне кажется, я, наверное, по второму разу влюбилась. <laughs> Грубо говоря, мог бы, мог бы сложить руки и сказать, ну, я ничем не могу помочь, ну, извините, вот. А человек пытается помочь.
Засуджений Костянтин Ходаковський за ґрати втрапив ще у п'ятнадцять років. Спочатку СІЗО, далі дитяча колонія і доросла. Звинувачений у співучасті у вбивстві, яке, звісно, заперечує і буде оскаржувати. Фактично все своє свідоме життя Костянтин у в'язниці. Проте юнак веде там активне життя. Після побиття арештантів під час бунту в одній з колоній він був серед тих, хто поскаржився на тюремну систему до Європейського суду і виграв.
По двадцать пять тысяч евро. Я ее получил за пару дней до Майдана, ну, когда студентов побили.
Нині родина Ходаковських має кілька підопічних бригад. Доступ до інтернету закон дозволяє ув'язненим на розсуд керівника колонії, який вважає, волонтерство зробило Костянтина краще і дає йому шанс згодом почати нове життя.
Країна в нас єдина, і всі ми якомога більше, я рахую, що повинні допомагати. Хто чим може, хто як може, хто в яких условіях може.
Сам Костянтин певний, причини нині не допомагати армії немає.
А вы где-то видели в Украине, чтобы у заключенных были подяки? От ми- вот, штампы Министерства обороны. Ну, ты оступился когда-то в жизни, а сейчас стал полезным чем-то.
Ставлення до волонтера за ґратами неоднозначне. Хтось називає його патріотом, для якого немає перепон, а хтось злочинцем, який уже сьомий рік як відбуває покарання. Однозначно інше для того, хто справді хоче допомагати українській армії, яка сьогодні захищає Україну. Не перепона, ні грати, ні колючий дріт. Світлана Березівська, Сергій Щекочихин, Т С Н, один плюс один.
Крижаний дощ накрив Сумщину, дороги та тротуари перетворилися на ковзанку. Після нічного дощу на промерзлому ґрунті та ще й за мінусової температури утворилася тонка крижана кірка. Від ранку сталося кілька аварій. У Сумах Д Т П потрапила пасажирська маршрутка. З пасажирів ніхто не постраждав. Ну а нині на шляхах комунальники розсипають пісок та сіль, а даїшники просять водіїв бути вкрай обережними і без загальної потреби не виїжджати.
Це вже третє відро. Ну, жалуются, що такой гололед. Сегодня переходила дорогу, вообще чуть не упала.
Я притормажував, не змог зупинити транспортний засіб, тому що ожеледиця була дуже велика. І мене винесло на дорогу, я повинен був пропустити машину по головній дорозі.
Через складні погодні умови за минулу добу в Києві сталося сто сорок п'ять дорожньо-транспортних пригод. Причина більшості з них – ожеледиця. Тож столична державтоінспекція закликає водіїв бути уважними і обережними. Просить зважати на погодні умови, збільшувати дистанцію до транспортних засобів, що йдуть попереду, рухатися з включеним ближнім світлом фар, відмовитись від ризикованих маневрувань та бути уважними на пішохідних переходах. Аби зменшити ризик на дорозі, пішоходам, особливо дітям, у ДАІ радять мати на одязі світловідбивальні елементи. На цьому все. О шістнадцятій сорок п'ять наступний випуск Т С Н у викладі Соломії Вітвіцької. Прощаюся з вами до завтра. Вдалого дня.